Привіт! Завершальний етап збирання основних частин піхотної мосінки. Сьогодні збираю затвор. І перше, що необхідно зробити, це встановити викидач у бойову личину. Викидач – це деталь, яка зачіпляє стріляну гільзу за фланець і виймає її з патроннику при перезарядці. Що цікаво, гвинтівка виготовлена на заводі Шательро у Франції, а бойова личина стояла з Сестрорецького заводу. Видно, добре вона повоювала у Першу світову, що рідна личина зносилась. Забігаючи наперед, скажу, що ударник, який я так хотів зберегти через його унікальні оригінальні французькі клейма, перед сертифікацією і експертизою все-таки порізали. Накручую курок на ударник, виставляю все по міткам і встановлюю раніше зібрану личину. Все, затвор готовий. Далі переробляю ложе так, як мені треба, а точніше розбираю його, готую до повного збирання і прикручую тильник. І ось виходить Мосіна Шательро з стволом, кришкою магазину, затвором і тильником приклада на одному номері, що буває вкрай рідко і додає цікавості для колекціонерів. Проте подальша доля цього макету зовсім інша. Повна збірка, перевірка, упаковка і відправка відповідальній особі на сертифікацію, а далі у музей під скло. Розкажу трохи її історії. Знайдена вона була на Закарпатті 4 роки тому, передана у відповідну службу, а вже звідти з великими труднощами забрана до музейного фонду, а вже звідти вона потрапила до відомого реставратора. Весь матеріал і кожен крок був відзнятий ним. Моя ж задача була змонтувати і озвучити всі відео, кожен крок. В принципі, що я і зробив. Відео виставляю лише зараз, з дозволу реставратора, який звільнився з органів і зараз може дозволити собі публікації такого характеру. Вартість реставрації. Перевів тодішні ціни і те, що куплялось на сьогоднішні гроші, і вийшло 4515 гривень, плюс розхідники, засоби чищення, мастило, воронілка, тобто до 5000 гривень. При тому, що можна купити макет від Укроборонпрому з паспортом в складському стані за близько 6 тисяч гривень, і це наймасовіша гвинтівка. Виходить, що реставрувати мосінки трохи недоцільно. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Скоро будуть нові проекти.